Всім привіт-привіт! Копався я в документах своїх, архівах, треба дещо знайти. І накопав я такі фотографії, бачите, на А4 бумажках. Колись я робив. І нагадав я собі одну історію, <clears throat> яку хочу вам зараз розказати. Я надію, то есть, ну, думаю, що вона може багатьом пригодиться як досвід мій. Не дай Бог, звісно, щоб вам таке ставалося. Ну, але ж <clears throat> мав досвід, хочу поділитися ним, да ще й маю підтвердження бумажне, як то кажуть, фотографічне чи як зафіксовано. Була така історія. <clears throat> Маю я свій пай. <clears throat> Той пай, відколи він став паєм, я його ніколи офіційно в оренду не здавав. Ну, там давав дядькам, швагро з сестрою колись обробляли, просто стояв, пустував, я обробляв. Ну, всяке було, ну офіційно ніякій організації, ніякій агрофірмі я принципово не здаю в оренду таким тим агрохолдингам, бо я їм не вірю, і я їм мав з ними теж всякі, всякі історії неприємні, пов'язані з землею нашою. А оце я вам розкажу історію не дуже приємну, пов'язану з моїм паєм. Значить, історія така. Ну, прийшла весна, підсохло трошки, і думаю, поїду я на пай, гляну, як там почувається земля. Я своє поле на зиму тоді не орав. Навколо мого поля агрофірма сіяла кукурудзу. І ту кукурудзу молотили зимою. Ну і приїжджаю я на своє поле. І що я вам скажу? Значить, це поле агрофірмовське було виоране, ну, зимою, напевне. Ну, давно вже, видно, що давно виоране. А весною хтось прислав трактора і виорали повністю мій пай, мій кусок, 2 гектари землі. Виорали. Бачу сліди такі десь з метрові, тобто ніякий дядько там на МТЗ, ЮМЗ чи Т-40 не орав. Явно постаралася якась агрофірма. Ну, але ж дивина. Ще якби оралося все поле і десь там вночі тракторист не знав, все разом виорав. А то спеціально пригнали трактор, виорали моє поле. І я зразу в машину, в село, найближче село, ну, де сільська рада, там ще тоді були сільські ради, ну, все як колись було, знаєте. Тож, дивіться, був 18-й рік. От. Ну і, значить, я В сільську раду приїжджаю, закрита сільська рада. Питаю в людей, кажуть, та, якраз 9 травня, тож вихідний. А ну, знаєте, як то в селі, а село там невеличке зовсім. А що там, що там, знаєте, питають люди. Та кажу, от така якась зараза виорала мого пая. Ну і по всьому, знаєте, вихідний, закрито. Ну що ж, поїхав додому. <clears throat> На слідуючий день, по-моєму, теж був вихідний. Дзвонить до мене голова сільської ради. <clears throat> Он він приблизно мого віку, то ми з ним якби на ти говоримо. Вася, там тобі пая виорали. Кажу, виорали. Яка, кажу, то зараза зробила? Ну, то агрофірма, помилково, слухай, може б ти їм здав в оренду. Кажу, нічого, я нікому в оренду не здаю. Ну, і чую, що збоку хтось підказує. Кажу, хто там тобі там збоку підказує? Та тут якийсь там управляючий від тієї агрофірми є біля мене. Кажу, слухай, то я зараз під'їду, там буквально яких 10 кілометрів може приблизно їхати. <clears throat> Я в машину приїжджаю. І значить що? Вони мене вговарюють, щоб я дав оренду. Кажу, я нічого нікому не буду здавати. Ну, тоді хоча б заплатіть нам за те, що ми виорали. Кажу, дуже дякую. А тоді, ну, то вже було травень, початок травня, була дуже засушлива весна. Я планував сіяти сою. Ну і я собі так запланував, що я виору поле, чи перефрезую, чи ну, підготую поле до посіву десь за тиждень до посіву, як вже прогріється земля, ну і буду сіяти. А виходить, що вони мені виорали, скиб'яка така здоровеча, земля пересохла, ну і що ти з тією землею, з тією пилюкою зробиш, знаєте? Кажу, ну то ви мені таку радість зробили. Ну, то той управляючий, то якось виходить хитрожопо. Кажу, як то хитрожопо? Йолки-палки, ви, кажу, приперлися на мою землю, зробили на ній, що захотіли собі, і ще я хитрожопий виходжу. Ну, кажу так, ото, щоб більше там мені нічого не робили. Я собі там, що маю робити, то маю робити. Ну, пройшло кілька днів. Їду я з Тернополя на Кременець вдосвіта. Щось я не пам'ятаю, ну, по якихось справах їздив. По-моєму, що дітей відправляв в лагер дитячий на відпочинок і на поїзд їх возив, або забирав з поїзда. І бачу в тому районі, а пай мій недалеко від траси. Бачу, в тому районі крутяться тракторі, ото з тими бочками білими, що аміачний газ вносять, що все виздихує після них, що все, що в ґрунті, під ґрунтом і над ґрунтом. Мене щось так, знаєте, аж дьорнуло. Думаю, заїду я гляну. Заїжджаю. А там біля мого пая таку парковку зробила агрофірма. Ну, стоїть техніки, певне, одиниць зо 30 всякої.
Бачу, мого пая вже розкультивірували і вже його просто не видно. Ну, загально, ну, разом все поле. Я підходжу до трактористів, кажу: хлопці, хто то культивірував? Там один каже: я. Кажу: а ти знав, що то мій пай, щоб тут не зачіпати? Я нічого не знаю, я взагалі сам з Бродів, нас привозять на зміну, по-моєму, чи на сутки, чи на півсуток. От зараз, каже, якраз зміна буде мінятися. Кажу: добре, давай, який у вас тут є начальник? Нема ніякого, зараз має бути агроном. Ну, добре. Коротше, я не знаю, якби тако я хотів в хлопців купити солярки, то вже моментально припербився якийсь начальник. А то я прочекав, певне, години зо дві і нема нікого. Ну, думаю, а від того основного паю десь зо 2 кілометри в сторону є ще кусок 40 сотих пасовища. І щось в мене така чуючка, скочу, ну я гляну на те пасовище. Кажу до хлопців тако: якщо приїде якийсь агроном, скажіть, хай почекає, я буду через півгодинки, там скочу ще на одну ділянку гляну. Я, значить, приїжджаю на пасовище. Дивлюся, йолки-палки, хтось почав орати моє поле. <laughs> Ну, пройшовся по сліду, явно орав якийсь трактор типу МТЗ, і він поломився, видно, що не доорав, навіть не дійшов загонки і поїхав. Ну, я догадався, там поруч є, обробляв поля, які межують з моїм, там один місцевий орендатор. Я лечу до того орендатора. Приїжджаю, застаю, а він базується на тоці. І з того току мій основний пай гарно видно. Кажу: слухай, ну що то за ху? Що то за ху? Та-та-та, то тракторист там чужий орав, не знав. Кажу: ну то, блін, слухай, ну то я тобі що, подякувати маю, чи що? Ну кажу, що ти? І головне, що ми з тим орендатором, він мене підганяв виділити межі, бо він хотів обробляти. Коли я перший раз виводив пасовище в натурі, пасовище я би давно обробляв, но воно, відколи роздали паї, воно років з 30 було буквально посередині справжнього пасовища. Люди пасли худобу. Ну то що ти, 40 сотих серед пасовища, де вони там виживуть? В полі далеко за селом, та там худоба мерво зробила би, знаєте, якби я б там не городив би. І я, коротше, його не обробляв. Ну, пасуть, хай пасуть. А вже як почали в оренду здавати і обробляти ті поля, то я вже й кажу, що я вже теж буду обробляти, чого би ні. Ну, якщо вже кругом буде межувати зі мною оброблена земля. І цей місцевий орендатор, якби саме більше був зацікавлений, щоб скоріше те все діло зробити, він підігнав цих, що виділяють межі, кілки б'ють, відбили, він добре знав, де моя ділянка межує. Ну, значить, що?
Знав, не знав, ну, з тим там я трошки так посварився легенько, договорилися, що вже більше зачіпати не будемо мого пасовища. І бачу я до тих тракторів, там, де біля мого основного паю, під'їжджає джип. Ну, я так поняв, якесь начальство, хто там ще на джипі їздить, знаєте. Вот. Я бігом машину в гульку, а той джип типа як тікати від мене в протилежну сторону. Я моргаю фарами, сигналю, ну зупинився. Кажу, що то ви від мене тікаєте? <laughs> Ну, щось там якийсь начальник був, я не знаю, хто він там такий був, ну я так ніби там декого знав з тих начальників, але того я не знав. Кажу, хто ви такий? Ну, я агроном. Кажу, ви знаєте за ту ділянку? Знаю. Кажу, то ви її розкультивірували. Та то трактористи не знали, та то, кажу, і як я тепер побачу, де мій пай був, де моя межа? Ну, йолки-палки. Кажу, все, не зачіпайте мого поля, якось такого, ну приблизно я показав, де воно що до чого. Поїхав я в ту контору, де межові знаки ставлять, знаєте, там, я не пам'ятаю, по-моєму, 300 гривень за один кілок беруть. Договорився з ними, що вони приїдуть. Через деякий час подзвонили хлопці, що можуть приїхати, виділити межі. Приїжджаємо ми на поле, а поле засіяне кукурудзою. Чуєте, йо-моє. Ну, вони мені відбили межі. Я на другий день приїхав трактором по кругу, по периметру пая оборав. Але кукуруза все рівно вилізла, бо то вона тільки була посіяна, все рівно на обораному вилізла. Ну і що, думаю, ну кукуруза, блін, ну посіяли, ну то посіяли, то треба їй, певне, щось змолотити, чи я не знаю як. Я вже й до адвокатів ходив, проконсультувався, що так і так, все. Значить, підказав мені адвокат, що каже, піди в сільську раду місцеву, напиши заяву, що так і так, тобі засіяли, ну, якби самозахват твої ділянки, щоб вони виїхали і то все зафіксували, типу акт такий склали. Написав я ту заяву. Ну, але понятно, що сільська рада там має більше толку з мене, як, тобто більше толку з того з агрофірми, ніж з мене. Ніхто не скриває, що там старости получають якусь пайку від начальства агрофірми, щоб чим побільше мати землі на території тої сільської ради. Ну і вони мені не захотіли зробити той акт, відписали якусь таку дурну бумажку, непонятно. Я ту бумажку показав адвокату, він з того висміявся, каже, якщо діло дійде до суда, то дуже хороша бумажка. То, каже, нагнем і агрофірму, і сільську раду. <laughs> От. Ну, і що, каже адвокат, каже, ну так, дивися, щоб потім вони не з'їжджали на то, що там молотили і не бачили меж, і т.д. і се. Зроби, щоб, каже, були ясно видно межі. І що ми робимо? Оце, бачите, ото ми таку межу десь метрів 3 по периметру Прокосили. Бачите, оце я сажним. Поставив такі маяки з прапорами, десь метрів по 3-4, щоб вище качанів, щоб було, щоб не було проблем, ну, якби, щоб тракторист чи комбайнер не сказав, що він не бачив, знаєте. От. От, бачите, це від дороги теж відкосив, відміряв, все чики-чики. <laughs> Ще був такий випадок, значить, дзвонить до мене однокласник мій. Вася, то твій пай там і там. Кажу, мій, а кажу, тобі він нах, той мій пай. Та понімаєш, ми тут порскаємо поле і щось таке дивне, ніби посіяно нашою сівалкою, але уборано, почали виясняти, кажуть, що то твій пай. Кажу, мій, кажу, хлопці, заходьте, я лечу в магазин, я зараз бутиль горілки, курка, все як має бути. Та ні, ні, ти що, Вася, тут там GPS бачать в Києві, де тракторі ходять. Кажу, слухай, як культивірували, орали і сіяли, не бачив GPS, а то побачив вас. Та ні, ні, ні. Ну, кажу, дивіться, хлопці, реально, могорич з мене, блін, конкретний. Ввечері дзвоню, кажу, ну що, хлопці, підживили мені качани? Та ні, ні, ну, кажу, діло хазяйське, я би зараз в супермаркет скочив би, то би закуска, випивка, все було б чікі-чікі. Ну, коротше, я ті качани особо не доглядав, бо боявся, що все-таки змолотять, і я потім нічого не доб'юся. Я так їх тільки від бур'янів попорскав. Вони на вигляд були трошки гірші за агрофірмовські. Ну, але дивіться, все рівно, оце ото мої качани получалися. Все рівно непогані качани, знаєте, були. Ну і прийшло діло молотити, знаєте. Комбайна я тоді свого не мав. До кого я не піду, всі бояться їхати молотити. Получилось так, що я трошки схитрив. Наняв комбайна аж в Кременці, а туди десь кілометрів 10-15 їхати. Ну, для комбайна то нормальний, ну, маршрут, <laughs> знаєте, то не машиною, що пару хвилин. Значить, приїжджає комбайнер до поля і бачить, що така штука, каже, о, то в тебе тут проблеми. Кажу, ну, які проблеми? Моє поле засіяли, все, кажу, показую йому папку документів. Кажу, не переживай, нічого не буде, ніяких проблем не буде. Мало того, адвокат дав особистий номер, каже, як будеш молотити, якщо, не дай Бог, якась недобра людина приїде і буде тобі щось казати, ото номер дзвониш, я виїжджаю на поле, я їм розчешу так, що в них там коси диба стануть. Ну, все, і папка документів під пахвою, кажу до того дядька, молоти. Ну, він терся, мнявся, знаєте, прогнав комбайна, солярку спалив, каже, ну, дай мені гроші за солярку, я поїхав. Кажу, ні, так діло не пойде. Давай, кажу, молоти, я тобі заплачу, все по-людськи, не переживай, нічого не буде, ніяких проблем до тебе. Ну, він, скрипя зубами, Змолотив мені ту кукурузу. Тільки каже, я тобі змолотив, значить, ну, я заплатив йому за роботу. Він, я ще б хотів би, щоб там яких пару мішків в бункері оставив ти мені зерна. Кажу, та ладно вже, оставляйте собі там, так і бить. От. Ну, ми з ним таким чином розчиталися. Молотилося воно 2 гектари, гарно молотилося, звичайною жаткою, маленький комбайн, то десь метрів 3 жатка. Змолотили доволі швидко, ну, годинки дві, може три. Ну і він собі поїхав. Але я договорився з сусіднього села, мужик мав приїхати зілом це зерно забрати і завести на елеватор. Ну, але трошки підвів мене, не трошки, а добре підвів мене той шофер, бо подзвонив в останній момент, коли вже в бункері було повний, що в нього ресора лопла ще вчора. Він думав, що вспіє її поміняти, але не встигає. І прийшлось нам зерно... Та тихо ти там! Прийшлося зерно висипати прямо на землю на брезент. І оцією нашою машинкою, Сітроєном з прицепом, ми возили те зерно на елеватор цілий день і цілу ніч. Ми палили костер коло того зерна вночі. І що я вам скажу, що в той сезон, коли достигає кукурудза, знаєте, народ наш краде кукурудзу. І від агрофірми ця охорона їздить регулярно. То ми там пробули фактично цілу добу, ми не бачили ні одної машини. Ніхто, і тут, бачите, ото зліва є дорога, та польова така, ніхто не під'їхав, ніхто не проїхав навіть мимо. От така була в мене ситуація. Що я вам скажу? Ну, плюс який? Плюс вийшло, що мені майже задарма получилося кілька, я вже не пам'ятаю, ну, кілька тонн кукурудзи мені вийшло майже задарма. Ну, я тільки потратився на адвоката, на хімію, коли пискав, і за комбайна заплатив. Ну, і машиною совав, в машині дав. Добре, я тоді чмиру тими качанами. Вот. А мінус який? Мінус такий, що після цієї всієї справи, знаєте, і так знервувався, що мене почало серце хапати. Мусив звернутися в лікарню, і я ніколи не мав скаргів на серце чи щось там пов'язане з серцем. А оце таке те нервотрьопка, така вроді би, ніби ж ти правий, твоя земля, і ти прекрасно знаєш, що то твоє, але воно дуже, дуже гробить здоров'я, я вам скажу. І оці фотографії то я спеціально робив, коли б діло дійшло до суда, щоб доказати, що межі було видно, <laughs> тільки сліпий такого не побачив би і так далі. Ну, вони не пригодилися, ніхто не приїхав, ніхто зі мною ніяких скандалів не устраював, як то й кажуть. Але була в мене така неприємна ситуація.
Було в мене подібних ситуацій багато з землею. Боротися з цими агрохолдингами, агрофірмами дядькам, то все одно, що мурасі битися з слоном. Дуже-дуже важко. Можна, звісно, залізти слонові в вухо і вкусити його за щось або ще в одне місце. О. <laughs> Но мало ймовірно. <laughs> Можливо, але мало ймовірно. От така була у мене історія. Розказуйте, може, в когось щось було ще подібне. А ще таких в мене історій було багатенько, і я пов'язаних з землею, з паями. Якщо вам цікаво, думаю, що не просто цікаво, це корисно для тих, хто має паї. Оце я не просто там з якоїсь дурості дуже проти здавати в оренду агрофірмам, офіційно в оренду землю свою. Маю підстави для того, що забрати потім ту землю шансів людини дуже мало. От. Так просто, без проблем. Звичайно, таке буває, люди забирають, закінчується договір, переписують договори на інші фірми, то звичайна справа. От. Але ж більше заморок. Я рекомендую всім своїм знайомим і незнайомим, якщо хочете здавати в оренду свою землю, то здавайте її простим дядькам. Простим там місцевим, майже в кожному селі є такі дурнуваті, як я, що рвем землю руками і ногами і зубами. От. Прийшов до такого дядька, каже: "Петро, ото мій пай, бери сій, давай мені там якусь оренду", там договорилися, що і як. Ага, по-людськи, допустим, плани помінялися, хочете ту землю продати, або іншому в оренду здати, або самі обробляти. Приходите: "Петро, ти ото змолотиш, урожай забереш і вже, будь ласка, більше не сій, бо я хочу там щось робити сам з тією землею". І то, ну, може бути, той Петро трохи там дурнуватий, може й трохи поскандалити, скаже: "Та я виробив твою землю там чи ще щось". Ну, то вже таке. Скандал то скандал, то не то, що з агрофірмою, що ви, якщо раніше давали в оренду на 3, на 5 років, на 7, а зараз вже чую, що вже й на 15, і на 20 хочуть заключати договори, то якщо ваша земля здана в оренду на такий термін, то забудьте вже, що то ваша земля. То вже її видерти, по-перше, прожити стільки часу, то ще треба. І от ще саме, що незручне, що це коли міняється в старих договорах на землю, при зміні власника, а як мінявся власник в старих договорах, коли <clears throat> продажі землі не було? Тільки після смерті власника, то можна було розторгнути договір. Фактично він розторгався, але якщо новий власник вступав в права, то просто поновляв договір вже на себе. Але агрофірми вже сообразили вже давненько, пишуть, прописують в договорах, і десь там вони підсобачили в Верховній Раді під себе закони, як воно зазвичай робиться, що Да, міняється власник землі, не міняється, оренда продовжується, і розторгнути договір оренди простому дядькові з агрохолдингом, з агрофірмою, я вважаю, абсолютно нереально. Якщо агрофірма платить вам оренду ту, що вписана в договорі, якщо вона сіє ту землю, вона не пустує, не заростає, не розторгнути ні через який суд. Хіба що, я не знаю, якийсь будете, комусь дуже повезе, щоб таке зробити. А взагалі не зацікавлений орендатор таке робити, і він вам ніколи не дозволить розторгнути той договір раніше часу. А то ще й зробить так, що і в кінці часу ви не зможете розторгнути його. От такі справи. Бувайте здорові, буде цікаво мені почути, в кого були ще подібні пригоди. А пригод в мене було з паями багато подібних. Відгризав я, якщо цікаво, можу розказати історію, як видирав я з оренди мамин пай, так десь років 6-7 назад. Теж повчальна історія. Якщо цікаво, розкажу. Бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, миру, здоров'я всім нам і щоб все в нас було добре.